Погода дванадцятого червня вже пакує чемодани з сюрпризами. Четвер в Україні пройде під гаслом «Не встигаєш закрити парасолю, як її вже несе в Польщу». Очікується улюблений коктейль літа. Дощ, вітер, сонце – все в одному бокалі. Тисніть лайк, пишіть в коментарях, яка у вас погода, а ми продовжуємо. Вітер північно-західний, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Ідеально, щоб зробити безкоштовний пілінг шкіри об асфальт або запустити домашню штору у стратосферу. Температура – скромні плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси. На сході трошки тепліше, бо там сонце ще не втомилось, а на півдні навіть до плюс двадцять сім градусів. Майже курорт, якщо закрити очі на решту. Опади будуть і не запізняться. Північ, схід, Волинь і Рівненщина – лови свої грози. Центр і південь – нічні дощі, щоб не забували, хто тут головний. Захід, окрім вище згаданих любителів душу, трошки сонечка, щоб не впасти духом. Мораль дня – парасоля, куртка, панама, крем від сонця. Носіть все одразу. І бережіть нерви. Їх ще на літо треба.